Беручи до уваги великого скупчення вантажівок у напрямку портів Одеської області, з метою збереження дорожнього покриття у спекотний час на автомобільних дорогах регіону вступає в силу літня заборона на рух вантажного транспорту. Пересуватися дорогами буде заборонено транспорту з фактичною масою понад 24 тонни і навантаженням на вагу понад 7 тонн у разі, якщо температура повітря сягатиме більше плюс 28 градусів за Цельсієм. Про це повідомила служба відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області.
Обмеження не застосовуються до транспортних засобів спеціалізованого призначення та транспортних засобів, що здійснюють перевезення небезпечних швидкопсувних вантажів, живих тварин і птиці, вантажів, пов'язаних із запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, військових вантажів, товарів подвійного призначення та або майна, що використовується для потреб оборони, гуманітарної допомоги та людей.
Обмеження діятиме на автомобільних дорогах загального користування державного значення. В Одеській області це траси Одеса-Рені, Київ-Одеса та Одеса-Мелітополь.